Ключові тренди, які ми сьогодні дивимося, перш за все, це тренди на сегментацію. От. На це треба обов'язково звертати увагу. Соціальні медіа, так звані е, меседжери, от, і соціальні медіа, вони будуть зараз в домінанті, вони будуть захоплювати все більше і більше. Е, Професія журналістів, як класичних журналістів, вона, на превеликий жаль, буде відходити на інший бік, не тому, що люди не будуть бажання спілкуватися з журналістами, тому що людина витрачає певний, певний час на ті чи інші речі, їй дуже просто зайти чи то там Фейсбук, чи ну, багато зараз їх там всі не перелічиш, для того, щоб подивитися, що там відбувається. Чи відбувається це насправді, чи відповідає це дійсності, за це ніхто не відповідає, тому що там же ви не можете уявити, хто там за тим ніком а взагалі за, зареєстрованими. Це є велика проблема. Про урбаніза-, про урбанізацію ми з вами вже трошечки поговорили. Хотіли звернути увагу те, що стосується релігій, от, і етнічних тем. Є е, помилка е, в тому, що хтось вважає, що релігія буде здавати свої оберти. Ми можемо сказати, ми прогнозуємо навпаки збільшення людей, які будуть користуватися послугами церкви, от, з урахуванням ускладнення життя. Коли ускладнення життя, люди шукають собі простих відповідей, і тоді вони відправляються до релігійних установ, і там нібито їм дають відповіді на ці речі. Будуть тренди на е, трансформації. От, е, я можу сказати, що величезна боротьба буде в Європі з урахуванням саме старіння і інших процесів. Взагалі ми зараз з вами знаходимося на такому перехідному етапі от, е, розвитку, я би сказав, цивілізації, коли оця цифрові-, тотальна цифровізація, ми зараз тільки починаємо цю тотальну цифровізацію, вона буде рухатися семимильними кроками. От, і я думаю, що ну, якщо там Господь вправить нам пожити ще років п'ятнадцять, двадцять, тридцять, то ми з вами побачимо вже зовсім інший світ, ніж він є на сьогодні. І от люди, які зараз тут управляються з камерами, бачите, скільки у них тут роботи. Повірте, такого найближчі п'ятнадцять років ви вже не будете стояти з цими камерами. От. Ну і багато інших речей у нас буде зовсім, зовсім по-іншому. Е, конфлікти. Конфлікти будуть збільшуватись, збільшуватися будуть в доволі потужно, тому що коли йде така трансформація, конфлікти є Словосполученням обов'язковим атрибутом не хотілося б використовувати, але так виходить, коли і, і цивілізація заходить на ту чи іншу трансформацію, обов'язково виникає величезна кількість конфліктів. Це є дуже небезпечно в сучасному світі. От. І інституції, які вже втратили свої е, ну, не повноваження, а свій вплив. От, я можу сказати, що ми бачимо з вами по інституції, яка є номером один, мабуть, в світі під назвою ООН, коли Росія є е, головуючою в Раді е, безпеки ООН, при тому, що є країною терористом номер один в світі, ну це такі, знаєте, трошечки дивні, дивні, дивні речі от, відбуваються. Якщо мова говорити про глобальну стабільність, ми взяли три показника: енергетику, продовольство і демографію, і можемо з вами подивитися, де будуть точки нестабільності в світі, і ми бачимо, що майже весь світ покрит такими е, дуже е, непростими територіями, там, де з урахуванням тільки трьох цих показників, не беремо ще інші, вже будуть величезні е, точки напруги, буде величезна така непроста ситуація е, відбуватися. Регіональний прогноз. А тут саме цікавий для нас саме факт, тому що ми будемо приходити до ситуації, де ми з вами знаходимося. От, е, розуміємо, от як тут у нас ми відпрацювали е, відносно населення, як буде відбуватися ті чи інші події, як буде зростати кількість громадян, які будуть мешкати в містах, ми можемо подивитися, подивитися, як буде кількість людей, які користуються інтернетом. До речі, інтернет вже ООН прийняв, що це є обов'язковий атрибут для кожної людини, як вода, повітря тощо. Ну і тут ми з вами знаходимося в одному із цікавих наших е- слайдів. Ви бачите словосполучення Європа і бачите червоним нашу країну. Вся проблема в тому, що Захід от, нашу країну не сприймав до двадцять четвертого лютого двадцять другого року як Європа. От. Ми відносились до окремої категорії, бачите, ми так все самостійно тут себе вже записали, от, але виділили червоним. От, е- нас відносили до території Євразії. От. Ця доктрина була прийнята ще в дев'яностих роках минулого сторіччя. От, коли було прийнято рішення, що є ес ер ес ер з столицею в Москві, от, є окремо три країни Балтії, які треба відокремити, а решту дванадцяти країн лишити під протекторатом Росії. От. На превеликий жаль, от, Російська Федерація своєю пропагандою, своїми грошима і багато іншими е, формами впливу змогла комусь донести, що вони є в домінанті на всій цій території. З ними погодились. В дев'яносто четвертому році, ви пам'ятаєте, було прийнято рішення, що треба монополію зробити на ядерну зброю саме на Росії. І забрали в нашій країні, забрали в Казахстані, забрали в Білорусі. От, і зробили собі, Захід зробив собі монстра під назвою Росія. І вважали, що вони будуть всім цим управляти. Росіяни, люди нахабні, от, вони почали цим користуватися, от, так, як вони поважали за необхідне. І це помилка Заходу, що вони вважають, що вони можуть зробити з Росії демократичне якесь утворення. Це просто неможливо, тому що Росія – це є Азія, а Азія і демократія – це не завжди, скажімо так, є суміжні, от, що я не знаю, де вони там перетинаються, в деяких країнах перетинаються, але там має, має бути, що там не має бути шовінізму, який є червоним кольором от, по, по всій Росії розповсюджений. Ви е, звертаєте увагу, що Грузію так само відносили до Євразії, але Бог би з ним, вона там знаходиться територіально. А от я не розумію, як Молдова можна до Євразії, чому саме Євразія? От, якщо це географічне розуміння от, континенту, це одна ситуація. Я можу сказати, Білорусь, Україна і Молдова не має жодного квадратного метра азіатської землі. От. Але так було зручно, вважали, що в такий спосіб можна було управляти територіями. От. І сьогодні внаслідок оцих величезних помилок західних карманичів того часу, от, ми до сьогодні мали таку ситуацію. Ще раз наголошую, все це було до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ми поламали ці тренди. От, я хочу сказати, що не було в світі жодної е, розвідки, жодної країни, яка б давала прогнози, що ми будемо стояти, що ми витримаємо, що ми будемо боротися. От, всі безвиключно вважали, що часи наші закінчили і наша країна припинить існування найближчим часом. Єдине, що вони там давали в своїх прогнозах, що ми можемо перейти до партизанського руху і в такий спосіб десь там в лісах, чи то Рівненщини, Тернопільщини, може там Житомирщини, я не знаю, на що вони розраховували. Незважаючи на те, що ми всі ми пояснювали, що вони не розуміють, по-перше, вони не розуміють, хто ми і що ми, що ми нація, що ми народ, і ми що, що ми обов'язково будемо діяти і зовсім буде інший результат. Вони посміхалися, всі без виключення, і вважали, що ми є трошечки Да. От. І тому, коли все це почалося відбуватися, в них був шок, від якого вони до цього часу не всі відійшли. І питання, які є для нас вкрай складними для того, щоб взагалі говорити про глобальні тенденції розвитку, це питання, що буде з Росією. От. Захід е, е, лякається Росії, це є правда. От. Фрагментація Росії, яка, активізація якої розпочав Путін двадцять четвертого лютого двадцять другого року, обов'язково будуть відбуватися незалежно від чогось там бажання, питання тільки швидкості. Захід цього не хоче визнавати, він вважає, що він може в якийсь спосіб там все це регулювати, з кимось про щось домовлятися. От. Я вважаю, що це вже процес, який зупинити неможливо. І фрагментація Росії буде обов'язково найближчим часом починатися. Починатися все буде з Кавказу, як завжди починалося на е, тих територіях. Продовжується буде чи ні, це вже питання там, не, не від нас залежить, але якщо не буде фрагментації Росії, то питання нашої стійкості, нашої, е, е, нашого життя, воно буде стояти на порядку денному постійно, і для нас це буде постійно виклик. В країна, яка є в зоні ризику, ніхто не буде вкладати гроші. Всі ці балачки, що тут зараз щось польється і нам будуть хтось допомагати, все це треба от, не бути мрійниками, такого просто не може бути, тому що вони всі прагматичні. От, є величезна кількість країн, де б можна було вкладати без ризику гроші. От, маємо на увазі, що якщо ми не вирішуємо питання Росії, то наступні всі ці питання вкрай, вкрай будуть для нас складними і важкими. От. Коли ми зрозуміли, а я для себе зрозумів це після грудня дев'ятнадцятого року, після візиту нашого президента до Парижа, от, на зустріч першої і останньої з Путіним, от, я розумів, що питання війни – це питання тільки вже часу, і ми почали готувати перш за все суспільство. Я можу сказати, що до двадцять четвертого лютого наше суспільство було абсолютно готове до війни, і майте на увазі, крім військової, має бути підготовлене суспільство. Які б у вас не були потужні військові, якщо ваше суспільство не готове до війни, то ви будете приречені на поразку. Наше суспільство є перфектно неперевершеним, знаєте, і я для себе зрозумів, що ми готові. Це коли в січні місяці в школах почався флешмоб, флешмоб, коли діти почали співати пісню «Батька наш Бандера, Україна мати, ми за рідну землю будемо воювати». В мене аж серце холонуло, я розумів, що ми вже, ми вже готові. Ну, далі що було, ви знаєте, вже без мене. От. Е, наступна річ, яку ми е, Бачимо і прогнозуємо. От, е, є розуміння, що будуть створюватися нові союзи. У нас є своє бачення, ми його передали в Офіс президента. От, ми вважаємо, що е, будуть створені е, нові союзи. От, ми проєкт свій назвали Synergy. От, е, він е, є чітке розуміння, в який спосіб нам зробити так, щоб е, у нас була безпека відносно Росії. І я можу сказати, отут ви можете побачити ті країни, які б ми бачили в цьому, в цьому союзі. Питання часу, як швидко це буде відбуватися, за п'ять, за десять, за двадцять років. От, але ми маємо на увазі, що такі прогнози ми обов'язково з вами можемо робити. Тут я маю прискоритись трошечки, судячи по часу, от, щоб у нас з вами лишилося ще на дискусію. Ви бачите, що країни Африки на південь від Сахари, у них оце е, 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 дерево вікове, да, вікова структура, ви бачите, вона у них як ялиночка. Оце каже, що у них як більше всього будуть спроможності, тому що у них величезна кількість молодих репродуктивних дітей, молоді, от, і у них буде оцей розвиток, про який ми з вами говорили. І чим товще, умовно кажучи, ця рослина, тим гірше будуть розвиток.